Всім привіт, ви на каналі Пригоди сантехніка. Розпочинаємо новий об'єкт, який знаходиться в селі Лапаївка біля Львова, декілька кілометрів. Матеріали вже завезені. Сьогодні перший робочий день. Так як нема світла, бо курва війна в Україні. Будемо поки що розстеляти пінопласт. Верніше не пінопласт, а як та херня називається? Екструдер, екструдований пінопласт. Є, вже почали розносити. Ось такий будиночок на 150 квадратів. Трохи є роботи. Всюди будуть підігріви підлоги і електрокотел наразі. Зупинили свій вибір на електрокотлі. Санвузол, душова, унітаз, інсталяція, умивальник. Ну, все просто. Окей. Пізніше покажу, що ми сьогодні за перший день зробили. Не виключайтесь, спостерігайте далі. Сьогодні 22 листопада, але дуже файна погода. Світить сонце. Ми в Лапаївці робимо опалення. О, аж сліпить. Так, йдемо в будинок. Так. Вже обід тільки що перекусили. І знову йдемо до роботи. Так, зранку з приблизно 10:30 до другої ми зробили ось таку роботу. В тій кімнаті розстелили екструдер і стрічку. Ще в одній, це вже є друга. І в третій. О, залишилося ті кусочки поприбирати різні. І продовжуємо далі. Сьогодні перший день, довго не будемо. Тому включуся пізніше вже в кінці дня, коли будемо передягатися і закінчимо роботу. Покажу, що зробили.